Програма вона буде від початку робочого дня до його кінця, з одинадцятої до шостої, коли це буде і дитячий колаж, і також колаж для дорослих. Також будуть панельні дискусії, презентація програми громадської організації Museum for Change, яка працює у нас при музею, та різного роду обговорення. Також кураторська екскурсія до нашої виставки «Музейна історія» і по виставці присвячена мисткині Люда Ястріб. І також неймовірною подією, яка буде в нас на цих вихідних, це буде відкриття виставки дитячого малюнку, який присвячений темі «Музей майбутнього». Періодично в чат надсилали нові малюнки, і це можна сказати, що кожен малюнок, він в саме серце, тому що ти коли розумієш, що вісьми, десяти, дванадцятирічна дитина, вона фантазує про музей майбутнього, де були музей з підводного світу, з кришталів, сучасна будівля, де написано «Тут був», не пам'ятаю вже ім'я, але мене до глибини серця торкнулася фраза, де одна дитина написала про те, що музей майбутнього – це музей, в який будуть приходити люди і янголи. І для мене це дуже об'ємне розуміння. А, скоріш за все, дитина не передбачала те, що я собі розцінила, але я усвідомлюю, що з тією кількістю людей, які, на жаль, сьогодні гинуть, виборюючи нашу незалежність, то це будуть ті янголи, які будуть продовжувати жити в нашому, в нашій роботі. Це не тільки про будівлю, це взагалі про те, де ми сьогодні перебуваємо, і розповідати нам про нашу історію. Мене вразила історія, коли поспіхом батько з дитиною, з дівчинкою на самокаті, вони е, шукали, де музей для того, щоб принести малюнок. І це досить сильно про те, що приносячи малюнок для дорослого батька, це був перший його раз, де він навіть не знав, де вхід в музей. І це вже за той день плюс одна людина, яка узнала розташування музею, і це дитина, яка стала певним місточком для того, щоб їх батьки прийшли в музей.